Ще вчора чимало з них були на передовій, дехто відновлювався після військових поранень. А зараз усі вони тут, у столиці, разом на одній локації, щоб вчергове довести насамперед собі – вони нескорені. Всеукраїнські змагання Invictus Games стартували з велоспорту на Трухановому острові.
Зібралося тут близько 90 учасників. Точно цифру сказати не можу, бо є ще такі, які щойно відряджені і доїжджають до нас. Ось, змагаються на дистанції 5 кілометрів в одиночному заїзді, один за одним стартують, показують свій час, результат в своїх різних категоріях. Категорії є відкрита категорія, вони діляться відповідно до їх травм, поранень. Є у нас ручні велосипеди для людей з травмами опорно-рухової системи.
Продемонструвати, що жити наповну можна і треба, навіть з травмою війни, сюди з'їхалися інвіктуси з різних областей країни. Дніпропетровська область була найчисельнішою – близько півсотні учасників, з них 20 – це збірна команда Кривого Рогу, нескорені – 17-та окрема танкова бригада та ветерани ЗСУ.
Кривий Ріг вже 6 років приймає участь в змаганнях Invictus Games. І ми бачимо, що з кожного року кількість учасників зростає. Тут є і об'єктивні, і суб'єктивні фактори. Ну, я думаю, що кількість збільшена. Перше, це те, що популярність зростає цих ігор. Хлопці один від одного дізнаються, що такі ігри є, і можна вийти зі своїх проблем і нормально поспілкуватися з побратимами, позмагатись. Тут здорове змагання, здорова конкуренція. Що я на велосипеді на цій моделі сьогодні вперше їхав. Ну, нелегке завдання. А тим більше, що всі, хто зі мною разом приймає участь на цій моделі, вони всі набагато молодші хлопці. Тому конкуренція я для них не конкуренція, а от стимул зробити краще, ніж я, у них є.
Тут уже участвую ну, в третий раз на отбор в Канаду.
Тут беру участь третій раз на відбір до Канади.
Первый раз не получилось, второй, думаю, сейчас получится.
Вперше не вийшло, вдруге. А зараз, думаю, вийде.
Если стремиться, то оно даст свое.
Якщо прагнути, то буде результат. У велоспорті брав участь уперше.
В этом виде спорта я в велоспорте участвовал первый раз.
Я грав у теніс, волейбол, сидячи, легка атлетика.
Ну, для себя надо открывать что-то. Я играл в теннис, волейбол сидя, легкая атлетика у меня.
Цей вид спробував уперше. Скоро скажуть мій результат.
Вот этот попробовал вид в первый раз.
Думаю, для першого разу буде добре.
Говорят, хорошо, как.
Якщо піде, тренуватимемося і надалі.
Ну, сейчас посмотрим.
Велоспорт, настільний теніс, баскетбол на візках, легка атлетика, пауерліфтинг, веслування на тренажерах, плавання, стрільба з лука, волейбол сидячи. На відборі до національної збірної «Ігри нескорених 2025» криворіжці намагалися бити свої попередні рекорди в улюблених видах спорту, випробовували своє тіло і дух у нових.
Метання диска та убіги 1,5 кілометра. Ще осталась гребля на тренажері, жим лежачи та штовхання ядра. Біг перший раз таку дистанцію, пробіг за 5 минут 3 секунди. Це дуже гарний результат. В трійку я війшов. Спорт – це життя. Це як для вас ходити поспати, там, умитися, все для мене спорт. Це одна із основ мого життя.
За результатами триденних ігор скарбницю нагород збірної команди Кривого Рогу поповнили 30 медалей. Криворізькі нескорені завоювали 19 медалей – 7 золотих, 3 срібла і 9 бронзових. 17-та танкова бригада отримала 11 медалей – 7 золотих, 3 срібла і 1 бронзову.
Все сподобалось, така дружба, така боротьба спортивна, такий спортивний азарт. Ну, все це така дуже важлива річ в нашому житті. Це спортивні збори, Інвіктус, нескорені. Тобто ми приїхали на ці збори такою дружною командою, збірною криворізькою. Я вважаю, що Кривий Ріг він буде в збірної нашої держави.
Хто потрапить до складу 35 учасників збірної України протягом місяця, вирішуватиме відбіркова комісія. Ігри нескорених 2025 пройдуть з 8 по 16 лютого у Ванкувері, Вістлері, Канада. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.